Пропонуємо продаж чотирьохкімнатної квартири на п'ятнадцятому мікрорайоні. Заходимо у вітальню. Вітальня велика, простора, має балкон з гарним краєвидом на п'ятнадцятий мікрорайон. У квартирі також замінені міжкімнатні двері на дерев'яні з вітражами. Друга спальня гарної квадратної форми. Квартира містить дві комори. Третя спальня також гарної квадратної форми, роздільний санвузол, який обкладений радянською плиткою, у туалеті вмонтовано бойлер. Друга комора біля кухні. Заходимо у кухню, яка велика, простора, також з кухні гарні краєвиди. Далі заходимо у четверту кімнату. Вихід з цієї кімнати на лоджію, але лоджія дуже велика і розміщена на дві кімнати. Гарні краєвиди з лоджії. Запрошуємо на огляд даної квартири.